Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У 2025-2026 роках очікується введення нових заходів прикордонного контролю при в'їзді до Шенгенської зони. Відомо, що збиратиметься біометрична інформація до єдиної бази даних ЄС, а також з'явиться реєстрація перед кожною поїздкою. Не так давно польські прикордонники почали тестувати нову систему, а пасажири повідомляють про суттєві затримки поїздів, адже додаткова процедура вимагає більше часу. Отже, які зміни відбудуться незабаром для мандрівників, що пишуть у мережі українці про ситуацію на кордоні, про це та інше далі в огляді. Протягом кількох років Євросоюз намагається запровадити електронну систему для реєстрації перетину кордону іноземцями, які користуються безвізовим режимом. Її запуск переносили кілька разів з технічних причин. У 2025 році таки розпочнеться перший етап, коли на кордоні Шенгенської зони будуть збирати біометричні дані громадян інших країн. Таку процедуру почнуть проводити з 12 жовтня. Однак у соцмережах українці пишуть, що, наприклад, польські прикордонники вже зараз починають збирати біометрію. Офіційно Євросоюз вводить фіксацію біометричних даних безпосередньо на кордоні з 12 жовтня 2025 року. Однак цю процедуру вже почали впроваджувати поляки.
Фото зроблено, дякую.
Тепер тут чотири пальці. Чотири пальці разом. Отак, духовка.
Наприклад, Наталя Музика 22 вересня написала пост у Фейсбуці, що процедура контролю на станції Перемишль затягнулася через нові правила. У Перемишль потяг прибув вчасно, але вперше нас десь годину не випускали, бо на сусідній колії стояв потяг в Україну і люди ще проходили митницю. На контроль потрапила хвилин через 50. Дуже повільно. Чому? Бо тепер всіх фотографують і знімають відбитки пальців, а потім ставлять штампик. Контроль тривав більше 3 годин, поки всі пройшли. У групі Travel Mama Club в обговоренні теми перетину кордону є кілька коментарів, які підтверджують системність нової процедури. Користувачі пишуть, що 18 та 19 вересня пасажирів потягів, що прибули до Перемишля, просили пройти процедуру сканування відбитків пальців та фотографували. Тим часом від початку збору біометричних даних фіксуються запізнення поїздів. Про це пишуть пасажири, а також є відповідна інформація в ресурсах Укрзалізниці. Поки всі пасажири не пройдуть кордон, поїзд не може прийняти на борт інших пасажирів та відправитися у зворотній шлях. Вірогідно, такі затримки будуть спостерігатися і надалі, поки більша частина громадян не потрапить до бази даних.
До речі, нове правило стосується всіх країн Шенгенської зони. Тобто така процедура також відбуватиметься на кордонах Угорщини, Словаччини та Румунії. Нормативні документи Євросоюзу щодо впровадження нової системи контролю в'їзду-виїзду передбачають збір біометричних даних раз на 3 роки. Проте це лише частина системи. Надалі буде впроваджуватися електронна реєстрація в'їзду до Шенгенської зони. Про всяк випадок можете запам'ятати абревіатуру, її ви бачите на екрані. Попередньо відомо, що вона запрацює в останньому кварталі 2026 року. Вже розміщено інформацію про порядок реєстрації. Водночас зауважується, що наразі ніяких дій робити не потрібно. Разом з цим є можливість ознайомитися із деталями майбутньої процедури. Перше, про що говориться, наявність у вас діючого закордонного біометричного паспорта. Строк його дії не повинен закінчуватися раніше, ніж через 3 місяці, і він не повинен бути старшим за 10 років. Іноземець має заповнити заявку для авторизації в системі. Для першої реєстрації потрібно буде сплатити так званий сервісний збір у сумі 20 євро. Від сплати збору звільняються неповнолітні та особи старше 70 років. У формі заявки потрібно вказати наступну інформацію: персональні дані, дату та місце народження, громадянство, домашню адресу, імена батьків, адресу електронної пошти та номер телефону, дані проїзних документів, тобто паспорта, відомості про рівень освіти та поточну професію, відомості про заплановану поїздку та перебування в будь-якій з країн, що вимагають електронної реєстрації, відомості про будь-які кримінальні судимості, будь-які минулі поїздки до зон військових дій або конфліктів, а також про те, чи було прийнято рішення про виїзд з території будь-якої країни. Вірогідно, мова йде про депортацію з якоїсь держави. Заяви для неповнолітніх осіб подають батьки або опікуни. Також важливо розуміти, що проходити електронну реєстрацію доведеться щоразу, коли маєте намір їхати до будь-якої країни Шенгенської зони. Перша авторизація платна. Як раніше заявили в Євросоюзі, така електронна реєстрація дозволить удосконалити контроль, а також спростить перетин кордону. На пунктах пропуску навіть можна буде скористатися автоматичним терміналом. Хоча у більшості випадків процес контролю все одно відбуватиметься за участі прикордонників, які звірятимуть всі дані, але більше не будуть ставити штамп у паспорті. І ще раз нагадаю, що введення другої черги електронної системи в'їзду-виїзду Євросоюз буде вводити у другій половині 2026 року. До того часу правила безвізового перетину кордону залишаються без змін. Єдине, що з 12 жовтня прикордонники збиратимуть біометричні дані іноземців для наповнення електронної бази.
Ну і також варто сказати про те, що у випадку планування поїздки за кордон, зокрема після 12 жовтня, вам необхідно буде все-таки планувати свій маршрут таким чином, щоб був в запасі певний час для пересадки і для проходження кордону, і для інших логістичних ваших планів. Адже у випадку затримки поїздів, коли відбуватиметься процес фіксації біометричних даних, у вас будуть шанси запізнитися на всі подальші пересадки, будь то поїзд, автобус чи літак. І також звертаюсь до глядачів з проханням поділитись своїм досвідом поїздок за кордон останнім часом, зокрема в той період, коли почалися перевірки на кордоні вже із фіксацією біометричних даних, яким чином ви проходили цю процедуру, чи надовго затримувався ваш поїзд, чи встигли ви на пересадку і так далі. І також хочу попросити глядачів каналу «Залізні магістралі», тих, хто, мабуть, випадково потрапив на це відео, підтримати цей ресурс. Достатньо буде залишити вподобайку, буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!